Символіка плодів у народному танці – це не лише декор чи образ, а носій глибокого культурного змісту. Народний ансамбль народного танцю «Бессарабський сувенір» через свої постановки робить традиції зрозумілими і близькими сучасній молоді. Поєднання традиційної символіки плодів і сучасних інтерпретацій у танці сприяє вихованню молодого покоління, формуванню його національної ідентичності та любові до рідної культури. Так, у танці жнива відтворено процес збирання врожаю, який у народній культурі завжди символізував достаток, родючість та вдячність землі. Хореографія будується на імітації праці селян, жнивних рухів, підняття снопів, але поступово вона переростає у свято, що підкреслює радість від колективної праці та єдності громади. Цей номер є прикладом того, як через танець передаються традиційні уявлення про плідність та працю, зрозумілі й близькі сучасній молоді.
Це час надій та сподівань на те, що буде хліб, буде й до хліба.
Вийшли в поле косарі, коси ранком на зорі, гей, коси, косарі, вони рано почали, вони рано почали, так багато узяли, до обіда покосили, коси, коси притупили, увечері холодком, клали копичі рядком, увечері холодком, клали копичі рядком.
Тож збирайся, родина наша красна, родина багатонаціональна, на свято єднання, свято обжинкове! Буде хліб, буде і пісня!
Не менш важливим у репертуарі колективу є танець «Збір винограду», який безпосередньо відображає специфіку Бессарабського краю. Виноград у цьому регіоні – символ багатства землі, єдності та радості життя. У танці поєднано образи спільної праці та святкового дійства. Танцюристи імітують збирання грона, несуть кошики, символізують єдність громади. Постановка відзначається яскравою динамікою та характерними рухами, які у сценічній інтерпретації колективу стають зрозумілими та привабливими для сучасного глядача.
Інший показовий приклад – танець «Одна калина», який розкриває глибоку символіку калини як ознаку дівочої краси, чистоти й водночас як образу України. У постановці використовується сучасна музична інтерпретація, проте традиційні хореографічні елементи залишаються центральними. Такий синтез минулого і сучасного дає можливість глядачам, особливо молодому поколінню, відчути емоційний зв'язок із народними символами, зрозуміти їх актуальність у сьогоденні.
Сумно, сумно аж за край, то чого ж ти плачеш, грай, музико, грай. Крапля горя не зальє, наливай, козаче, бо у нас ще є одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, що додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема. Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, що додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема. Сумно, так і не засну, краще буду думать про свою весну. Та й піду за небо край, перше як останнє, грай, музико, грай, про ту калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, що додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну, бо в нас іншої нема. Про ту калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, що додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну, бо в нас іншої нема. Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, що додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба
Таким чином, у творчості Бессарабського сувеніра символіка плодів оживає у різних образах – від хлібного колоса до калинової гілки та виноградної лози. Через ці постановки ансамбль не лише відтворює традиційні культурні коди, а й створює можливість для молоді емоційно й глибоко долучитися до них.